Більше пів тисячі студентів, тринадцять факультетів та тривалі репетиції. Наша знімальна група була свідком підготовки масштабного сюрпризу до іменин Херсонського державного університету. Навчальний заклад відзначить дев'яносто дев'ятиріччя.
В университете в нашем такого не было. Э, Обычно делали флешмобы на факультетах, это выглядело всегда очень м, красиво, очень массово. Э, Но на фоне всего университета, чтобы собрать все наши тринадцать факультетов, такого еще не, ну, не было давно, по крайней мере. Поэтому мы решили сделать это э, в такой форме красочной, массовой, и чтобы было залучено как можно больше факультетов.
На репетиціях студенти бешкетували, віддавалися танцю і запалювали один одного енергією. Коли постало питання, де провести таке масове дійство, усі як один запропонували найбільший торгово-розважальний центр міста, адже саме тут, вважають студенти, найкращий майданчик для флешмобу.
Это большой торговый центр у нас в городе. Здесь очень много людей, хороший поток публики, молодежь, студенты. Мы выбрали именно Т Р Ц «Фабрика» для того, чтобы они узнали, что нашему университету, Херсонскому государственному, девяносто девять лет.
Почесну місію керувати флешмобом надали Юлії Широкорадюк, оскільки дівчина неодноразово ставила масові номери в університеті. Та щоб впоратися з такою кількістю студентів, цього разу їй знадобилися помічники, адже хореографія хоч і не складна, та потребує синхронності, а й відтак і уважності. Перед початком заходу Юлія помітно хвилюється.
На мне организация э, первого открывающего мероприятия, которое представляет нашу годовщину, да, девяносто девять лет нашего университета. Э, это масштабы, потому что шестьсот человек, здесь студенты, взрослые люди, у каждого свои нравы, но мы пытались угодить всем, и я надеюсь, у нас получилось.
Самі ж студенти емоцій також не стримують, переживають за виступ, бо хочуть гідно представити себе і привітати університет з іменинами. Діляться, горді бути частинкою такої великої сім'ї.
Это очень круто, очень весело. И давно такого не было, в принципе, чтобы все факультеты собрались.
Я думаю, круто, ну, придумали, потому что это молодежно, современно, и флешмоб, он действительно привлекает внимание, потому что, э, ну, как сейчас собраны, да, факультеты, разные футболочки, и флешмоб — это и просто, и круто, и классно.
Останні приготування в очікуванні усі – від студентів до відвідувачів Т Р Ц і першовідкривачі підігрівають інтерес публіки. Ну а далі під швидкий темп музики близько шестисот студентів нарешті відривалися і своїм драйвом змусили присутніх зупинитися і навіть підтанцьовувати.
Ректор університету Василь Стратонов не залишив поза увагою таке дійство. Ділиться, коли студенти вперше прийшли до нього з ідеєю проведення такого грандіозного флешмобу, він вагався і думав, як вирішити таку купу організаційних моментів. Та студенти виявилися наполегливими.
Вони змогли мене переконати, вони показали на те, що вони сьогодні здібні. Я думаю, задоволення отримують сьогодні всі. Я думаю, для міста, мабуть, це свято залишиться в пам'яті.
Разом зі своєю сім'єю підтримати рідний університет прийшла заступник декана з виховної роботи факультету психології, історії та соціології Тетяна Швець. Говорить, від студентів струменіла неймовірна енергія, тому встояти на місці було просто неможливо.
Малыш потанцовал, пытался даже бежать туда, где взрослые, но мы боялись, чтобы не затоптали, конечно. Поэтому дома мы не репетировали, это был экспромт.
Тетяна Семенівна – колишня випускниця університету. Ще у сімдесятих закінчила факультет природознавства, здоров'я людини і туризму. Говорить, вражена такою масовістю та згуртованістю студентів.
Впечатляет, нравится. И достойная молодежь растет. И приятно. И это объединяет и саму молодежь, и население города то же самое. И хочется думать о светлом будущем для нашей молодежи.
Цей флешмоб – першовідкривач низки заходів, яку запланували студенти на іменини закладу, адже ХДУ святкуватиме своє дев'яносто дев'ятиріччя протягом цілого тижня. Анастасія Юрченко, Максим Пруткун, телеканал «Kherson Плюс».